Сполучна тканина Textus connectivus дуже поширена в організмі людини. На неї припадає майже половина маси тіла. Зі сполучної тканини побудовані кістки, хрящі, сухожилки м'язів, зв'язки, шкіра, каркаси органів. Сполучна тканина поділяється на власну сполучну тканину, сполучну хрящову і кісткову, тканини зі спеціальними властивостями. До власносполучної тканини відносять пухку волокнисту, щільну волокнисту. Щільна волокниста тканина поділяється на оформлену та неоформлену. Тканини зі спеціальними властивостями поділяються на ретикулярну, пігментну і жирову. До сполучної тканини також належать кров і лімфа, але для них ми призначимо окреме відео. Сполучна тканина виконує опорно-механічну функцію, трофічну і захисну. Сполучна тканина побудована з клітин і міжклітинної речовини, зокрема з колагенових, еластичних і ретикулярних волокон. Усі названі сполучні тканини є похідними мезенхіми, що утворилися з мезодерми. Клітини мезенхіми мають зірчасту форму, вони малодиференційовані. Їхні тонкі відростки з'єднуються між собою і формують сітку, в якій утворюються кровоносні капіляри. Клітини мезенхіми утворюють окремі скупчення, з яких диференціюються стовбурові клітини крові, фібробласти, остеобласти, одонтобласти, хондробласти, адипоцити, ретикулярні клітини, макрофаги, ендотеліоцити, гладкі міоцити, кардіоміоцити. Локалізація сполучних тканин щодо органів. Пухка волокниста тканина є в усіх органах. Щільна волокниста неоформлена у зовнішніх оболонках органів і судин, перегородки і перетинки, склера, окістя, охрястя, суглобові капсули. Щільна волокниста оформлена сухожилки, зв'язки, фасції. Еластична тканина – це складова частина стінок артерій еластичного типу, зокрема аорти, жовтих зв'язок, еластичного конуса гортані та її голосових зв'язок.
Ретикулярна тканина – органи кровотворної та імунної системи. Біла жирова тканина, підшкірна клітковина, чепці і чепцеві привіски, оточує очні яблука і лімфатичні вузли. Бура жирова тканина переважає у немовлят і дітей грудного віку, зокрема у ділянці шиї. Пігментна тканина – це райдужка і власна судинна оболонка очного яблука, м'яка мозкова оболона, шкіра зовнішніх статевих органів і відхідника. Гіаліновий хрящ – це скелет зародка, у дорослих людей це суглобовий хрящ, реброві хрящі, хрящі носа і дихальних шляхів. Еластичний хрящ – це вушна раковина, надгортанний хрящ, клиноподібні і ріжкуваті хрящі гортані, міжхребцеві диски, лобковий симфіз, суглобові диски і меніски. Волокнистий хрящ у ділянках кістки, де прикріплюються сухожилки м'язів, у швах черепа після їх зростання. Кісткова тканина – це усі кістки. Слизова сполучна тканина – Textus connectivus mucosus. Є тільки у зародків, тому її відносять до ембріональної. Вона входить до складу пуповини і пластинки хоріона, оточує кровоносні судини. Така тканина утворена зі слизових клітин з відростками, які нагадують клітини мезенхіми, і міжклітинної речовини, яка містить велику кількість мукополісахаридів і тонких колагенових волокон. Пухка волокниста сполучна тканина Textus connectivus fibrosus laxus. Розташована переважно вздовж і навколо кровоносних і лімфатичних судин, нервів, утворює строму більшості внутрішніх органів, власну пластинку слизової оболонки, підслизову і підсерозну основи, адвентиціальну оболонку. У складі пухкої волокнистої сполучної тканини є такі клітини: фібробласти, фіброцити, ретикулярні, перицити, макрофаги, тканинні базофіли, плазмоцити, адипоцити, пігментні клітини, лімфоцити, лейкоцити. Усі вони розташовані в міжклітинній речовині. Міжклітинна речовина продукується в основному фібробластами і представлена колагеновими, еластичними і ретикулярними волокнами, є основною речовиною. Фібробласти. Фібробластус від грецького фібра – волокно, бластос – зародок.
Фібробласти – це основні спеціалізовані клітини сполучної тканини, які є головними продуцентами міжклітинної речовини, колагенових, еластичних та ретикулярних волокон, а також основних компонентів аморфної речовини. Кількість фібробластів неоднакова у сполучній тканині різних типів, їх багато у пухкій волокнистій тканині. Міжклітинна речовина пухкої волокнистої сполучної тканини представлена волокнами і безструктурною основною речовиною, що відіграє найважливішу роль у збереженні структури і функцій сполучної тканини. Основна речовина – це в'язкий гель, що складається з макромолекул полісахаридів і великої кількості тканинної рідини, яка зв'язана з ними. Полісахариди представлені глікозаміногліканами. Гідратовані ланцюги глікозаміногліканів утворюють гель, в якому легко проходить дифузія різних речовин і пересування клітин. У такий гель занурені різні фібрилярні структури, основним з яких є колаген, що поділяється на кілька типів. Колагену першого типу є 90%. Він складається з товстих фібрил, у ньому мало гідроксилізину і вуглеводів. Колаген першого типу знаходиться в товстих волокнах дерми, сухожилків, зв'язок, фасцій, матриксі кістки, у синовіальній оболонці суглобів, стінці аорти, капсулі і стромі печінки, у білковій оболонці, рогівці і райдужці ока, дентині і пульпі зуба, періодонті, у волокнах, що оплітають легеневі альвеоли, у сполучній тканині стінки кишки. Колаген другого типу побудований з тонких фібрил. У ньому багато вуглеводів і гідроксилізину. Цей колаген утворює матрикс хряща. Він міститься в драглистому ядрі і волокнистому кільці міжхребцевих дисків, у десцеметовій оболонці та рогівці ока, у клапанах серця, у стінці бронхів і трахеї. Колаген третього типу містить мало гідроксилізину і вуглеводів, але багато гідроксипроліну. Він знаходиться в тонких ретикулярних волокнах сосочкового шару шкіри, у ретикулярних волокнах кісткового мозку, у тонких волокнах охрястя, волокнистому кільці міжхребцевих дисків, у стінці аорти, печінці, у дентині пульпі зубів, періодонті. Колаген четвертого типу є складовою базальних мембран і кришталика ока. Колаген п'ятого типу в незначних кількостях міститься в інших тканинах організму. При світловій мікроскопії видно, що колагенові волокна складаються з фібрил.
На відміну від колагенових волокон, еластичні волокна здатні розтягуватися в 1,5 рази, а потім знову повертатися у вихідний стан. Еластичні волокна утворені з еластину, в якому відсутній гідроксилізин і мало гідроксипроліну, але є дуже багато проліну і гліцину. Молекули проеластину синтезуються в фібробластах і гладких міоцитах на рибосомах гранулярної ЕПС, а потім виділяються у позаклітинний простір. Ретикулярні волокна тонкі, розгалуджені, анастомозують між собою, утворюючи петлисті сітки, в яких розташовані клітини. Ретикулярні волокна разом з ретикулярними клітинами утворюють строму органів кровотворення і імунної системи, печінки, підшлункової залози та інших паренхіматозних органів. З'єднують базальні мембрани епітелію і міооксипластів з колагеновими волокнами суміжної сполучної тканини, оточують кровоносні і лімфатичні судини. Ретикулярні волокна синтезують не тільки фібробласти, а й ретикулярні клітини. Жирові клітини – адипоцити, накопичують жир. Розрізняють два типи жирових тканин – білу і буру, які утворені відповідними адипоцитами. Зрілий однопухирчастий адипоцит білої жирової клітини – це кругла клітина, яка майже цілком заповнена пухирцем жиру. У процесі виділення адипоцитами жиру назовні краплі жиру зменшуються або навіть зникають з цитоплазми. Вивільнені жирні кислоти надходять у кров, зв'язуються з альбумінами, транспортуються і поглинаються іншими клітинами, а потім використовуються як джерело енергії. Адипоцит бурої жирової тканини має невеликі розміри та багато великих жирових пухирців. Макрофаг – це основний структурний елемент системи мононуклеарних фагоцитів, що включає групу клітин, об'єднаних спільністю походження з моноцитами крові, будовою і функцією. Макрофаги синтезують низку біологічно активних речовин – фагоцитин, лізоцим, інтерферон, піроген, які забезпечують природний імунітет. Макрофаги фагоцитують антигени, переробляють їх з корпускулярної форми в молекулярну і передають їх імунокомпетентним клітинам, тим самим забезпечується набутий імунітет. Для фагоцитування великих сторонніх часточок кілька макрофагів зливаються в один, утворюючи гігантські клітини, що містять два і більше ядер. Макрофаги розвиваються з агранулоцитів крові, що мігрують у тканини з кровоносного русла. Моноцити, в свою чергу, утворюються в кістковому мозку зі стовбурових клітин крові.
Тканинні базофіли розташовані групами в дермі і стромі різних органів, поблизу дрібних кровоносних судин. Гранули містять гепарин, гістамін, гіалуронідазу. Гепарин запобігає згортанню крові. Виділення гепарину відбувається шляхом дегрануляції гістаміну без ушкоджень гранул. Здатні до синтезу ДНК і мітотичного поділу. Гістамін викликає скорочення гладких м'язів, підвищує проникність капілярів, викликає алергійні і анафілактичні симптоми. Щільна волокниста сполучна тканина Textus connectivus fibrosus compactus. Утворена волокнами, що переплітаються в різних напрямках, неоформлена тканина, або волокнами, що мають упорядковану орієнтацію, оформлена тканина. Щільна неоформлена волокниста сполучна тканина досить розповсюджена в організмі людини. Вона утворює капсули органів, оболонки судин, склеру ока, окістя й охрястя, суглобові капсули, сітчастий шар дерми, клапани серця, перикард, тверду оболону мозку. У цій тканині мало клітин, в основному фіброцити, але багато волокон. Численні колагенові волокна і їх пучки розташовані в різних напрямках. Еластичних волокон мало, тому тканини мають помірну еластичність. Щільна оформлена волокниста сполучна тканина. Утворює сухожилки, зв'язки та фасції. Між паралельно розташованими колагеновими волокнами розміщені клітини з характерними темними видовженими ядрами – тендиноцити. Зовні сухожилок вкритий перитендинієм. Тендиноцити мають багато тонких відростків, які охоплюють пучки колагенових волокон. Зокрема, тендиноцити синтезують колаген. Еластична сполучна тканина є складовою стінок артерій еластичного типу, еластичного конуса гортані та її голосових зв'язок, жовтих зв'язок. Головним елементом цієї тканини є еластичні волокна, між якими розташовані поодинокі фіброцити. Тонкофібрилярна сітка з колагенових і ретикулярних мікрофібрил огортає еластичні волокна. Сполучна тканина зі спеціальними властивостями. Розташована лише у деяких органах та ділянках тіла. Має особливу будову і своєрідну функцію. До такої тканини відносять жирову, ретикулярну і пігментну тканини.
Жирова тканина Textus adiposus виконує трофічну, депонуючу, формоутворюючу і теплорегулюючу функції. Жирова тканина поділяється на білу, що утворена однопухирчастими адипоцитами, і буру, що утворена багатопухирчастими адипоцитами. В організмі людини переважає біла жирова тканина. Вона оточує деякі органи, наприклад, лімфатичні вузли і очне яблуко. Заміщує червоний кістковий мозок у діафізах довгих кісток. Значна частина жирової тканини є резервною. У дорослої людини бурої жирової тканини мало. Вона є переважно у немовлят і розташована в ділянці шиї, у пахвовій ямці, під шкірою спини і бічних відділах тулуба, у середостінні і брижах. Основною функцією бурої жирової тканини, особливо у немовлят, є теплоізоляція. Ретикулярна сполучна тканина Textus connectivus reticularis утворює строму органів кровотворення і імунної системи. Сформована з ретикулярних клітин, які з'єднані відростками і ретикулярними волокнами. Ці волокна утворюють сітчастий каркас, у петлях якого розташовані в основному лімфоцити, ретикулярні клітини, макрофаги. Пігментна сполучна тканина Textus connectivus pigmentosus. Пігментних клітин дуже багато у райдужці і власній оболонці очного яблука, м'якій мозковій оболоні, шкірі зовнішніх статевих органів і відхідника. Ці клітини мають багато відростків, які, з'єднуючись між собою, формують сітку, в петлях якої розташовані інші клітини. Проходять колагенові та еластичні волокна, кровоносні і лімфатичні капіляри, нервові волокна. Хрящова тканина Textus cartilagineus містить 70-80% води, 10-15% органічних речовин, 4-7% солей. Майже 50-70% сухої речовини хряща складає колаген. У дорослої людини маса хряща складає близько 2% від маси тіла. Це суглобові хрящі, міжхребцеві диски, хрящі носа, вушної раковини, гортані, трахеї, бронхів і ребер. Хрящі покривають суглобові поверхні кісток, зменшуючи коефіцієнт тертя в суглобах, а також виконують функцію амортизаторів. Хрящі не мають нервів, лімфатичних і кровоносних судин, їх живлення здійснюється шляхом дифузії в охрястя. Хрящова тканина складається з клітинних елементів і міжклітинної речовини. У хрящі присутні клітини двох типів – хондробласти, від грецького хондрос – хрящ, бластос – зародок, і хондроцити.
Хондробласти – це молоді, здатні до мітотичного поділу клітини, що синтезують компоненти міжклітинної речовини – протеоглікани, колаген, еластин тощо. Хондроцити – це основні спеціалізовані клітини хрящової тканини, що виробляють усі компоненти хрящового матрикса одночасно. При старінні людини зменшуються розміри протеогліканів хряща і кількості утриманої ними води, у результаті чого хрящ стає менш пружним. Розрізняють три типи хондроцитів. Найменше хондроцитів першого типу. Вони діляться мітотично і переважають у молодому хрящі, а також приймають участь у відбудові хряща. Серед клітин переважають хондроцити другого типу. У них добре виражена гранулярна ЕПС і комплекс Гольджі, мало мітохондрій, багато малих відростків. Ці клітини не діляться. Хондроцити третього типу також не діляться, вони активно синтезують білки. Синтетичну активність хондроцитів стимулюють тироксин, тестостерон і соматотропний гормон, а гальмують глюкокортикостероїди і естроген. Структурно-функціональною одиницею хрящів є хондрон, який складається з хондроцита або ізогенної групи клітин, навколишньоклітинного матриксу і капсул лакуни. Розрізняють три види хрящів – гіаліновий, еластичний і волокнистий. З гіалінового хряща побудовані суглобові і реброві хрящі, хрящі носа, бронхів і більшість хрящів гортані. З віком відбувається звапнення гіалінового хряща. З еластичного хряща побудований надгортанник, голосовий відросток черпакуватого хряща, клиноподібні і ріжкуваті хрящі гортані, хрящ вушної раковини, хрящова частина слухової труби. З волокнистого хряща побудовані фіброзні кільця міжхребцевих дисків, суглобові диски і меніски. Цим хрящем покриті суглобові поверхні скронево-нижньощелепного і грудинно-ключичного суглобів. Цей хрящ розташований в зонах прикріплення зв'язок і сухожилків до кісток та хрящів. Кісткова тканина (textus osseus) має специфічні механічні властивості. Вона складається з кісткових клітин у кісткову основну речовину, що містить колагенові волокна і просочена неорганічними сполуками. Клітинні елементи кісткової тканини представлені остеобластами, остеоцитами і остеокластами. Остеобласти – це молоді видовжені кісткові клітини з відростками. Їх багато у внутрішньому шарі окістя в місцях регенерації кісткової тканини після її ушкодження. Остеобласти оточені тонкими колагеновими мікрофібрилами, що утворюють мікрооточення клітин, тут відсутні солі кальцію. Остеобласти синтезують компоненти міжклітинної речовини і виділяють їх з клітини.
Остеоцити – це зрілі диференційовані кісткові клітини, які вже не діляться. Щілинні контакти між відростками остеоцитів створюють умови для обміну речовин між клітинами. Остеокласти – це великі багатоядерні клітини моноцитарного походження. Ці клітини руйнують кістку і хрящ, здійснюють резорбцію кісткової тканини в процесі її фізіологічної і репаративної регенерації. Через руйнування у кістці утворюються лакуни, в яких залягають остеокласти. Розрізняють два типи кісткової тканини – грубоволокнисту і пластинчасту. Пластинчаста кісткова тканина утворена кістковими пластинками, що складаються з остеоцитів і тонковолокнистої основної кісткової речовини. Колагенові волокна у кістковій пластинці розташовані паралельно і орієнтовані у певному напрямку. Волокна сусідніх пластинок мають інший напрямок і перехрещуються майже під прямим кутом, що забезпечує велику міцність кістки. Грубоволокниста кісткова тканина у дорослої людини є тільки в зонах прикріплення сухожилків до кістки, у швах черепа після їх зростання. Грубоволокниста кісткова тканина побудована з остеоцитів і товстих неупорядкованих пучків колагенових волокон, між якими знаходиться аморфна речовина. А на цьому все. Я вітаю вас з успішним проходженням лекції цього курсу. Зустрінемося у наступному відео.